Олександра Синенко, більш відома як Олександра Горошка, ньюборн-фотограф, професійно знімає новонароджених у перші дні життя, співвласниця спеціалізованої студії для ньюборн зйомки. Досвід роботи понад сім років. Любить фотографувати свою родину, готувати хліб з чоловіком і знаходити гумор навіть у найхаотичніших буднях мами. Життєве кредо – тепло, яке ти вкладаєш у справу, завжди дає результат.
Сфотографувати немовля. І сфотографувати так, як ніби воно дійсно, ця малесенька горошинка скрутилася так гарно. Це те, чого дуже хотілося б. Наскільки це от складно, розкажіть мені, будь ласка.
Це така достатньо специфічна зйомка, вона відрізняється від звичайних дорослих зйомок, скажімо так, тому що весь процес, все, абсолютно всі процеси лежать на тобі, відповідальність несеш ти. Тобто батькам варто тільки прийти до нас, все решта від зміни підгузка до переодягання, до позування, абсолютно все робимо ми. Чому кажу ми? Тому що ми працюємо в дуеті, я зі своєю колегою, саме я позую дітей, а вона фотографує. І це дозволяє прям батькам зробити собі таке свято вихідний, тому що в нас на студії вони можуть посидіти, поспати, попрацювати, вийти на каву. Були випадки навіть там, що вийшли на шопінг, ми зйомку завершили і ще чекали батьків, поки вони повернуться за дитиною.
От я обіцяв просто на початку ефіру, що я обов'язково запитаю, скільки триває ось ця підготовка, тому що е, от для мене, для одного фото, ну нехай фотосесія, зрозуміло, що одне фото не будете робити цілу серію, але підготовка, як я чую, дуже тривала.
До, для одного фото, да, ти хотів запитати?
Якщо ви кажете, і на каву вийшли, і на шопінг встигли.
<laughs> Так, ну середня тривалість зйомки – це десь дві години, середня тривалість. Але це не весь час саме фотографуємо. Загалом, чому така тривалість, щоб дитині було комфортно? Тому що головне, щоб це був звичний для них день, щоб не було стресу. Тобто треба міняти підгузок, міняємо підгузок. Треба поїсти, їмо, треба зачекати, поки дитинка заспокоїться, засне, чекаємо. Тобто абсолютно неспішно. Три кита, скажімо так, на яких базується ця ньюборн-зйомка, це час, витримка і безпека малюка. Тобто ось це головне.
Слухайте, я думаю, зараз багато хто з батьків, хто слухає це, вони розуміють, що якщо вам нема кому віддати дитину побавитись, ну нема бабусів і дідусів, ви можете замовляєте фотосесію, йдете на шопінг, відпочивати,
Замовляєте.
Дві годинки.
спати. І все це величезне.
Нам неодноразово поступали такі пропозиції, що давайте няні.
Такі пропозиції.
Да. І, і ще й фотографії на додачу, чим непогано, так?
Так, так, так.
Ми бачимо дуже багато різних образів. Чи є у вас якийсь особливо улюблений саме для вас? От, за якихось причин?
Е, Я люблю, коли в центрі уваги малюк. Тобто я не сильно люблю багато реквізиту, а от просто чистий ф-, тканинний фон і малючок, і в позуванні, яке найбільше нагадує внутрішньоутробне. Тобто, щоб саме передати те, який він крихітний, як поміщається в долоньках, знаєте, бо цей період насправді досить швидкоплинний. І от по своєму досвіду, як мами двох, і по досвіду клієнтів можу сказати, що перший місяць батьківства, він такий трошки як в тумані, знаєте. Ти ніби на сто відсотків зосереджений на дитині, але це рутина.
Є таке.
І ти не завжди встигаєш от розгледіти ці пальчики, оцей вушка, волоссячко. Тому ці фото така своєрідна машина часу. Ти от переглядаєш і інколи не віриш, от правда, такий малюк, от такий от був, вже не пам'ятаєш цього вживу.
Такий був.
Ви кажете, період швидкоплинний.
Так.
А скільки цей період триває, який дозволяє робити саме ось такі фотографії?
Ми рекомендуємо робити таку зйомку в перші два тижні, тому що взагалі по медичних нормах малюк вважається новонародженим двадцять вісім днів, потім це вже грудничок. Але перші два тижні вони найбільше пам'ятають оці внутрішньоутробні пози, так? Тобто обмежений простір, скручене положення, шум, тепло, для них це все комфортні умови. Так? А вже потім вони дуже швидко розвиваються, тримають голівку, їм вже це все некомфортно, не актуально стає.
Неможливо відірватися просто від цих відео, ми як зачаровані дивимося, як вони реагують. Я бачу, ви ще й їх приколисуєте, так, щоб...
Так, абсолютно весь процес в-, працюємо ми з дитинкою. Ми мамі даємо тільки погодувати, якщо це ге ве.
Ну, а... Це я розумію.
Якщо це штучне вигодовування, то ми можемо і самі погодувати.
Це обслуговування. Ну, а бували такі випадки, що е, зривалася зйомка, от дитина якось дуже реагує е, знервовано. Чи в ваших руках
Е, Саме ре-, саме реакції на зйомку ні, не, не може таке бути. Може бути якісь фактори більш особистісні, тобто щось турбує дитинку в плані фізично, але зйомки ми, ну, не відміняли, не переносили. Було навіть таке, що батьки дзвонять, кажуть, ми не приїдемо, ми всю ніч не спали, це неможливо, він розвиває, розривається, плаче, ну нічого не зробимо. А приїжджали на студію, все добре, як бачите, е, заспокоювали так, тому що тут все в комплексі, знаєте, е, шум, тепло, позування внутрішньоутробні, твій спокій, спокій батьків, бо вони бачать, що все окей.
Заспокоювала, засинила, засинала дитина.
І воно працює. Так, дітки заспокоюються, і ми спокійно можемо їх відзняти.
От, Веронічка, так делікатно запитала, чи зривалися зйомки, там, бо дитина себе якось не так почуває. А давайте будемо прямо запитувати. Ми розуміємо, що це немовлята.
Так.
Є фізіологічні процеси.
Так.
<laughs> Дорослі їх проконтролювати можуть, а немовлята...
Я думаю, що <laughs> Я думаю, що ні на жодній роботі більше вас не запісяли і, і не зригнули на вас.
<laughs>
Так, це не без цього, звичайно. Тому в нас на студії запасний гардероб <laughs> завжди для себе.
А є? От я це хотів...
запасний реквізит?
Так, так, так.
Я хотів запитати, скільки потрібно комплектів реквізиту?
Реквізит, так, так, так.
Майбутній лікар.
<laughs> Та?
Так, так.
Мати для того.
Батьки, батьки лікарі, так, цієї малютки. Е, Є реквізиту дуже багато. І в чому плюс, що ми працюємо на студії, а не на виїзді на будинок, наприклад, так, додому до клієнтів, тому що ми завжди можемо щось замінити. Так, якщо в процесі щось не сподобалось, забруднилось і так далі, ми з легкістю все під руками замінили і працюємо далі. І, ну, плюс цієї зйомки, що вона під ключ, розумієте? Тому що коли ти щойно після пологів, тобі явно не до того, щоб шукати студію, фотографа, обирати образи, реквізит.
Реквізит.
Тут ти обираєш образи, які тобі подобаються, приходиш на студію і все. І довіряєш процесу, насолоджуєшся. Тобто о, ніякої такої спеціальної підготовки з боку батьків, ну, не потрібно.
Ну, дуже мило, дуже, дуже мімімішна ця наша розмова <laughs> вийшла. І як про таке не поговорити, як сьогодні у День немовля, правда?
Олександро, я вам зізнаюся, ви розвинули в мені почуття, що я шкодую, що у моїх дівчат не було е, ньюборн фотосесій.
Ти можеш ще все виправити.
Так, так.
Я вже задумуюсь, чого це я так вдивляюся в цей телевізор? Не знаю, Саша, ні. Е, і хочеться...
Я більше на таке не підпишуся, так? Навіть заради фотосесії.
Навіть не шуткуй про це. Але хочу також сказати, що я знаю, в чому секрет, чому у вас так... Ваші клієнти настільки задоволені, і ваші маленькі клієнти виглядають теж щасливими. Це те, який позитив іде від вас, тому я вам бажаю, ми всі вам бажаємо розвитку вашої діяльності.
Дякую.
Дуже хочемо, щоб маленьких вінничан на цих світлинах було ще більше.
Дякую. Дякую.